Він мені сказав таку фразу: "Мама, мене обняв хлопець, який був дуже поранений, і сказав: дякую, дякую тобі".
На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому рідні, друзі, побратими і посестри попрощалися з військовим Данилом Сторчаком, який загинув на російсько-українській війні. Данило Сторчак народився в Кропивницькому. У шкільні роки захоплювався мистецтвом і спортом, каже мама Данила Сторчака Оксана Сторчак.
То малював, то бокс в нього.
Данило Сторчак закінчив технічний університет, здобувши спеціальність менеджер. Працював на підприємствах міста. 24 лютого 2022 року став на захист України.
Он у нас розвідник. В перший же день він пішов на війну.
Добровільно.
Добровільно захищати нас від загарбників. Напередодні своєї смерті він спас 13 чоловік. Кринки, Херсонська область. Він допомагав вивозити хлопців поранених.
Данило Сторчак служив на посаді розвідника-навідника відділення розвідувальної частини. Загинув 5 січня біля села Кринки Херсонської області. Бійцеві було 24 роки. Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.